Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Проблиски надії. Псалом тридцять два, двадцять два. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Океанограф Сільвія Ерл не з чуток знає про проблеми коралових рифів. Вона заснувала організацію Mission Blue, яка займається створенням проблисків надії. Це особливі місця планети, критично важливі для здоров'я океану. Завдяки цілеспрямованій турботі про ці місця вчені побачили, як відновлюються підводні екосистеми і зберігаються зникаючі види. У Псалмі тридцять два автор проголошує, що все існуюче створено Богом, який сьогодні піклується про збереження свого творіння. Він царює над народами, береже життя і відроджує надію. Однак Господь також закликає нас піклуватися про світ і людей, яких Він створив. Щоразу, прославляючи Бога за веселку, що сяє на затягнутому хмарами сірому небі, або за хвилі океану, що розбиваються об скелястий берег, проголошуватимемо Його милість і покладатимемо на Нього надію. Іноді нас відвідує зневіра чи страх через все, що відбувається у світі, і тоді здається, що нічого не можна змінити. Але якщо ми дбаємо про Боже творіння хоча б у малому, то тим самим шануємо Його як Творця і створюємо проблиски надії, побачивши які, люди захочуть довіритися Христу. Як Бог використав природу, щоб зміцнити вашу надію на Нього? Як ви можете взяти участь у Його праці зі збереження творіння? Помолимось. Люблячий Творець, допоможи мені створювати проблиски надії в цьому похмурому світі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».